Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять перше травня, вівторок. І у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів сорок». Подивіться програму, я сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» я хотів би поговорити про ймовірне підняття тарифів на електроенергію. Так, про це вже останнім часом, ну, говорять як доконаний факт, там мова йде тільки про те, що ніяк не можуть визначитися, яку цифірку написати для нас, для громадян. І в цій ситуації, ну, як на мене, виникає одне просте питання. А чому вирішили знову підняти тарифи, якщо практично рік тому, це було тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року, був піднятий тариф для всіх, незалежно від кількості спожитої електроенергії, всі ми маємо платити дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. І от ще року не пройшло, і вони знову вирішили підняти тариф. Я так розумію, що ця влада хоче кожного року піднімати тариф на електроенергію. Для чого це робити? Ми пам'ятаємо, тариф, вже всі, напевне, забули, коли був піднятий тариф на газ. Як потім розповідали, що Нафтогаз став супер прибутковою організацією, ніби вони щось там, менеджери, щось такого видатного зробили. Вони просто підняли в декілька разів тариф на газ, і в результаті там отримали ця от структура Нафтогаз, фактично прокладка мільярди, мільярди гривень, і вони собі там потім пам'ятаємо всі ці великі їхні заробітні плати, як у них там з'явилося багато інших питань сумнівного характеру. І от зараз е, таке враження, що хочуть за рахунок громадян вирішувати проблеми, які є в сфері електроенергії. Так, дійсно, ворог завдавав і завдає багато пошкоджень енергетичній інфраструктурі. Але це не означає, що за рахунок підняття тарифів хтось там вирішив в уряді і будуть ремонтувати, до речі, треба розібратися, це приватні об'єкти енергетичної інфраструктури чи державні, бо понад п'ятдесят відсотків ми знаємо, там розподільчі всіх цих структур електроенергії так, належать ДТЕК Рената Ахметова. Тільки двадцять відсотків, якщо не помиляюся, уряд, ті, що мають у своєму розпорядженні. Тому треба розібратися, чи не хочуть за рахунок громадян України вирішувати проблеми приватних структур. Це перше. Друге.
Ну, ні для кого ж не секрет, що і раніше, і зараз наші іноземні партнери виділяють кошти на відновлення енергетичної інфраструктури. Напевне, з моєї точки зору, було би доцільніше саме говорити в цьому контексті з нашими партнерами, щоб вони нам допомогли у всіх цих питаннях. Хоча, знову ж, нема гарантії, що ворог знову не завдасть ушкоджень енергетичної інфраструктури, наприклад, знову взимку. І тоді буде чергове через рік підвищення тарифів, бо треба буде знову відновлювати пошкоджені об'єкти інфраструктури. Ну, це ходіння по колу насправді. Але це точно не вирішить питання, ну, на мою думку, відбудови. Це вирішить питання певних власників, щоб вони, ну, за-, зазнали менше збитків. Хоча, коли війна, ну, для мене взагалі дико звучить, що піднімаються якісь тарифи не тільки на електроенергію, але все інше. Е, люди страждають від війни. В нас просто, ну, купа людей, які втратили практично всі засоби для свого існування, не просто то, що там платити, і проживання. Багато людей повиїжджало. Я так розумію, по ідеї ж, не треба бути великим математиком, щоб порахувати, що кількість електроенергії мало, мала би зменшитися в рази, враховуючи кількість людей, які виїхали, і кількість тих наслідків зруйнування як економіки, так і житла людей, де було споживання цієї електроенергії. Тобто я сподіваюся, що насправді експерти і фахівці, вони все це знають, все це переходять, це треба все оприлюднювати, бо все, що відбувається, воно, ну, нагадує якусь таку гру на персник, як на перстники, так? Тобто влада в черговий раз вішає на гаманці людей питання, які би насправді мала би вирішувати саме вона. Не знаю, чим це пов'язано, ще раз хочу підкреслити, в мене таке враження, що вони хочуть допомагати приватним структурам, щоб вони себе добре почували, а, а ви давайте, громадяни, платіть більше, ви давайте донатьте на Зе Се У, бо ми крадемо, ми ж мародери, так, у владі там сидимо. Корупція там взагалі, ну, держсекретар минулого тижня приїжджав, Ентоні Блінкен, держсекретар С Ш А, і він говорить публічно про те, що оборона від корупції має бути такою, як оборона на фронті. Ну, тобто це, напевне, вже, ну, перейшло всі межі, якщо публічно робляться такі порівняння. Але от ситуація, ну, на жаль, виглядає таким чином, що влада насправді, хоч програма називається «Вівторок подумай разів сорок», вона точно не думає про людей, про народ, але вона думає про себе і думає про тих людей, які мають відношення до електроенергії, до сфери електроенергії, до цієї галузі, щоб в них було все добре. Ну і знову ж, хто буде платити? Звідки гроші в людей, щоб такі тарифи потягнути? Хоча там ходять розмови про те, що це будуть тарифи, які люди зможуть потягнути. А звідки ви знаєте, що люди можуть потягнути? У нас взагалі ситуація, ну, якщо хтось ще там у владі, в тих владних кабінетах так і не зрозумів, у нас іде війна. Якщо у вас все добре, це не означає, що все добре в людей. Взагалі таке враження, що влада і народ зараз розмовляють на різних мовах. І це, ну, насправді, ну, шлях в нікуди. До речі, за дві тисячі двадцять третій рік борг збільшився. Взагалі, на сорок один відсоток, якщо не помиляюся, збільшився борг за оплату спожитої електроенергії громадянами, тобто населенням, у порівнянні з довоєнним, ну, з цим широкомасштабним вторгненням. Зараз я точно подивлюся. І так, а за підрахунками там радника прем'єр-міністра, члена наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрія Бойка, борг зріс на п'ятнадцять мільярдів гривень, зокрема на сім і сім мільярдів гривень лише за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто за дві тисячі двадцять третій рік борг зріс на сім і сім мільярда гривень, а вони хочуть далі підвищувати тариф, щоб борг ще зростав. В чому тут насправді, ну давайте серйозно подумаємо, в чому тут сенс підняття того тарифу. У будь-якому випадку, ну, з моєї точки зору, ця ситуація з діями чинної влади, вона насправді, ну, вже настільки є неадекватною тим викликам, які зараз є перед країною, ті рішення, які приймаються, вони там можуть безумовно пояснити все, що завгодно. Там я ще не здивуюся, будуть розказувати, що подивіться, які тарифи люди платять в Європі. Ну тоді я хочу нагадати, подивіться, які зарплати в Європі пенсії, які зарплати пенсії в Україні, і що в Європі нема війни, а в Україні вже близько двадцяти п'яти відсотків тимчасово окупована територія, економіка йде вниз, ситуація все гірше і гірше. Якщо ми порахували там ще декілька місяців тому назад, що нам треба там близько п'ятсот мільярдів на відновлення, ми розуміємо, що це буде набагато більше. Тому всі ці пояснення, порівняння, як в Європі, я думаю, можуть собі засунути вони всі ці пояснювальники в одне місце, на якому вони сидять. У будь-якому випадку я вважаю, що ця ситуація абсолютно є ненормальною. І такі рішення, ну, ніби в нас мирний час приймати, ну, це просто не, не те, що не поважати людей, це фактично, я би так сказав, війна, війна проти свого народу.
Але незважаючи на все це, я дуже сподіваюся, що рано чи пізно, краще, щоб це стало раніше, за всі ці дії треба буде відповідати. І ця відповідальність, вона точно-точно наступить. І незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.